Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми книжковими планами на двадцять четвертий рік. Розповім вам, які цілі і напрямки в читанні я для себе визначила, яких конкретно авторів і книги планую читати. Я дуже люблю відео з планами, як дивитися, так і знімати. Сподіваюся, ви також. Сподіваюся, що вам сподобається. Перед тим, як ми з вами почнемо, я хочу зробити такий короткий огляд планів на двадцять третій рік. Я вчора подивилася це своє минулорічне відео. І, ну, що я вам можу сказати, не дуже добре мені вдалося виконати всі ці плани. В відсотковому співвідношенні я прочитала з запланованого тридцять чотири відсотки. Це не те, щоб дуже багато, ну і не те, щоб дуже мало. Але я от дивилася на всі ці книги і авторів, яких я планувала, і я зрозуміла, що до деяких книжок в мене згас інтерес доволі швидко після того, як я запланувала, власне, цих авторів. Але на деякі книжки я дивилася, і мені було так прикро, що я їх не прочитала. В мене дійсно було багато бажання, мені було дуже цікаво познайомитися з цими книгами, з цими авторами. Але от якось рука не тягнулася, зокрема, це дуже стосується нонфікшену, я планувала багато його читати і не склалося. Тому деякі книжки, які я планувала на минулий рік, в мене перекочували на плани цьогорічні, і сподіваюся, що мені вдасться нарешті їх прочитати. Давайте тепер безпосередньо говорити про те, що я планую. Першою такою важливою метою і ціллю, і моїм фокусом цього року буде читати книжки, які вже в мене є на полицях. Я про це вже, здається, говорила в книжкових підсумках за минулий рік. В мене дуже багато непрочитаних книг. Я вам навіть скажу точно, зараз в мене сто сорок сім непрочитаних книжок на полицях, а в Україні на мене ще чекає десь дванадцять книжок, тобто загалом десь там сто п'ятдесят дев'ять - сто шістдесят книжок в мене непрочитаних є. Я хотіла б в ідеалі, щоб принаймні двадцять п'ять тридцять книжок, прочитаних за двадцять четвертий рік, були якраз от з того, що в мене зараз є. Наступний пункт пов'язаний безпосередньо з першим пунктом, це купувати менше англійських книжок і намагатися, якщо мені все ж таки хочеться от щось прочитати, спочатку дивитися вживані книги, бібліотека, чи в них там є в наявності, і купувати книги англійською, от в тому випадку, коли там якась шалена знижка і мені дійсно хочеться прочитати цю книгу, вона є в мене в бажанках, тоді, звичайно, я буду купувати. Ясна річ, що це не так, що я абсолютно відбива-, відмовляюся від покупок, тому що це нереалістично. Якщо мені щось дуже захочеться, я обов'язково придбаю. Наприклад, якщо буде Нова частина в серії про Корморана Страйка Роберта Галбрейта. Обов'язково придбаю цю книгу, скільки б вона там не коштувала. Але от загалом я б хотіла зменшити свої витрати. З українськими я таких цілей не ставлю, тому що я розумію, що, по-перше, для мене дуже важливо підтримувати книжковий бізнес в Україні. Я хочу підтримувати видавництва, книгарні. Це є дуже важливо. По-друге, я боюся, що я просто не встигну забрати примірник, тому що з українськими книжками ніколи не знаєш, скільки там наклад, чи буде він додатковий в майбутньому, і я боюся прогавити ось ті книги, які я хочу прочитати. Тому е, з українськими книжками я планую просто бути більш свідомою, підходити до покупок більш обдумано, тому що в мене був період, коли я скуповувала практично все, от просто українське, і я купляю. І це було абсолютно виправдано, тому що в мене був такий період, такий етап, коли в мене було мало книг в бібліотеці. По-друге, мені просто життєво необхідна була українська література, тому я скуповувала там, ну, в розумних таких межах, але все ж таки я менше фільтрувала. Зараз мені хочеться більш обдумано до цього підходити, але тим не менше українські покупки будуть. Наступний пункт я сформувала, коли робила підсумки за двадцять третій рік, тому що я зрозуміла, що для мене працює в читанні, які книги я хочу, щоб були в моєму прочитаному, а для того, щоб якось комфортно себе почувати. І це комбінація так званого ескапізму з серйозною літературою. І під ескапізмом я розумію не лише якусь дуже легку літературу, хоча тут для мене такий теж важливий пункт є. Я б хотіла спробувати читати романтичні романи, романтичні історії і, можливо, фентезі. Щодо обох цих пунктів в мене вже є певні плани. А щодо фентезі я вже навіть прочитала одну таку книгу в січні, розповім в прочитаному. Мені хочеться справді розширити свій читацький досвід і спробувати щось інше, тим більше багато хто мені казав, що дійсно от такі романтичні історії чи фентезі, вони допомагають тримати свою ментальну систему в нормі. І це також стосується, це, це така категорія, один з елементів цієї формули, яку я для себе запланувала, а це також стосується просто сучасної прози, те, що я зазвичай читаю, але це повинна бути література не історична, не про війну, не нонфікшн, тобто щось відірване таке, знаєте, від реальності, плюс-мінус. Але те, що я дійсно люблю читати, це сучасна проза, сучасна література, це, напевно, такий кістяк того, що я читаю. А другий елемент ось цієї комбінації – це якраз серйозна, ну, серйозна в тому плані, що це класика або нон-фікшн, я просто для себе так це називаю, тому що для мене дуже важливо бути в контексті. Для мене література – це і отримання нової інформації, і відпочинок. І для мене важливо це комбінувати. Я зрозуміла за двадцять третій рік, що для мене це працює, і це те, що дає мені відчуття задоволення, якоїсь повноцінності мого читання. І я зрозуміла, що це для мене справді важливо, це для мене працює. І В контексті цього я хочу спробувати планувати своє читання в розрізі одного місяця. Я не впевнена, чи в мене надовго вистачить, але мені хочеться спробувати, чому б і ні. І я планую мати собі такі три пункти, що я хотіла прочитати протягом місяця одну книгу класика, одну книгу нонфікшн і одну книгу сучасна проза. Я в середньому читаю, там, може бути три, може бути п'ять, може бути одна книга, в середньому десь три виходить. Але я от хочу закривати ці такі моменти для того, щоб потім в мене не було ось цього відчуття, а чому я не читаю нонфікшн? Тому що, до речі, про нонфікшн я зрозуміла, що якщо не дисциплінувати себе в цьому, якщо справді не планувати, то я його не буду читати. Я дуже люблю нонфікшн, але в мене є ось цей бар'єр взяти книгу з полиці, тому що частіше рука тягнеться за художньою літературою. І ось це, власне, не тому, що я не люблю читати нонфікшн, я його обожнюю, а ось цей момент почати, знаєте, тому отут мені потрібно просто трошки більше дисципліни і контролю, і тоді, мені здається, все вийде. З основними цілями і напрямками ми розібралися, здається, я вам все розповіла. Давайте переходити до конкретних книжок. Я тут багато чого зібрала зі своїх полиць, вони тепер зараз так дивно виглядають. Давайте почнемо. В мене тут класика, така, такий дуже маленький стосик, але ось то, та книга, яка перейшла з планів на двадцять третій рік, це Девід Копперфілд Чарльза Діккенса. Я прочитала лише «Різдвяну пісню» і «Великі сподівання» в Чарльза Діккенса. Мені дуже сподобалося. І от я далі не продовжую читати Діккенса, мені це не подобається. І він в мене асоціюється з зимою, з таким сконцентрованим читанням, тому мені б хотілося встигнути прочитати ще за січень вже не вийде, хоча б за лютий, але загалом, якщо прочитаю цього року, буде класно. Дуже люблю Діккенса, те, як він пише, його гумор. Це така автобіографічна, мені здається, книга, тому побачимо, які в мене тут будуть враження. Далі теж моя улюблена Джейн Остін. В мене є всі її романи, от в такому прекрасному виданні від Penguin. Я прочитала лише дві книги, і я намагаюся йти плюс-мінус в тому порядку, як книги були опубліковані. І от наступною йде Менсфілд Парк. Уявлення не маю, про що тут, і, чесно кажучи, навіть не хочу знати, тому що я хочу просто занурюватися в кожну історію, не знаючи, які там відгуки, хто що каже. І взагалі хотілося прочитати не лише одну книгу Джейн Остін цього року, а можливо дві, тому що мене ще дуже-дуже-дуже цікавить Емма. Мені здається, що це, можливо, буде моя навіть найулюбленіша книга в авторки. Я щойно зрозуміла, що вам, напевно, не дуже добре видно книгу, яку я показую за ось цим стосиком, тому я його зараз пересуну. Ось так, думаю, буде трохи краще. І далі по класиці в нас українська класика. І в мене багато книжок якраз прийде, ті, які я замовила, вже покажу вам в книжкових покупках. Але найбільше я чекаю і неймовірно сильно хочу познайомитися з Сестрами Річинськими Ірини Вільде. Я загорілася цією книгою з того моменту, як я взагалі дізналася про її існування, що сталося не так давно. Мені здається, що рік тому, коли я проходила курс з історії української літератури від Літосвіти. І от я почула цю назву «Сестри Річинські», і мені одразу захотілося її прочитати. Я була дуже розчарована, що я ніде не могла знайти книгу, яку можна було придбати. І чому мені так, власне, захотілося? Тому що я дуже люблю сімейні історії, сімейні саги, коли там ще фігурують жінки як головні героїні, та, ну, тому що сестри Річинські – це взагалі ідеально, а коли це ще про Україну, коли це такий історичний, мені здається, якщо я не помиляюся, роман, то це просто комбо, яке мені не може не сподобатися, і я дуже чекаю на знайомство з цією авторкою. В мене є її інша книга з від Віхоли. Я ще теж її не читала, але я, напевно, почну з сестер Річинських, тому що мені дуже кортить. І я ще взяла вам показати з неканонічного канону Агатангела Кримського і його Андрія Лаговського, і Володимира Винниченко «Записки Кирпатого Мефістофеля». От з неканонічного канону, який в мене зараз є, мені ось ці дві книги хочеться прочитати найбільше. Далі покажу вам сучасну прозу, сучасну літературу. І перша книга – це Енн Петчет. Її книга Commonwealth. Мені здається, її немає в перекладі українською. Я в цій авторки прочитала «Голландський дім», і мені дуже сподобалася ця книга. Ось ця в мене на поличках вже доволі давно. Тут йдеться про дві сім'ї. Жінка з однієї сім'ї зрадила з чоловіком з іншої сім'ї. Ці дві сім'ї, вони нібито як друзі, тобто вони контактують часто між собою. От відбувається ця зрада, потім якось це впливає на їхніх дітей. І загалом ця книга буде описувати події протягом п'яти десятиліть. Тому от я думаю, що це теж буде, як і «Голландський дім», такий психологізм персонажів, можливо, не стільки на сюжеті, а от, власне, на внутрішньому світі персонажів буде концентруватися ця книга. Я таке обожнюю. Сподіваюся, що мене ця книга не розчарує, тому що в Енн Петчет ще є дуже багато чого, багато чого вона написала. І е, хочеться, щоб мені ця книга сподобалася і мотивувала мене далі читати цю авторку. Далі моя улюблена Мегі О'Фаррелл. Якщо ви не вперше на моєму каналі, ви вже, напевно, втомилися <laughs> слухати від мене про цю авторку, але вона настільки чудова і мені так подобається все те, що вона робить, що я буду читати за замовчуванням все, що вона пише. Добре, що в неї так само, як і в Енн Петчет, є вже доробок, є з чого вибирати. І ось цю книгу я знайшла за якоюсь просто супер великою знижкою на Амазоні. Це теж спойлер до наступних моїх книжкових покупок. Це історія про молоду жінку Айріс Локхарт, Айріс Локхарт, яка отримує листа від своєї родички, про яку вона раніше нічого не знала і не чула. Ця родичка пише, що вона провела багато років в психіатричній лікарні, і от зараз її вже звідти відпускають. Мені здається, що, можливо, знаєте, це буде така історія про те, коли а насправді в ось цієї жінки, дівчини не було там психіатричного якогось розладу, якоїсь проблеми, але вона відрізнялася, вона була інакша, і тому її запроторили ось в цю установу. Це лише моє припущення, я не впевнена, але мені здається, що йтиметься ось теж буде якась концентрація на сімейних відносинах, про те, як члена родини просто вирізають зі сімейної історії. Дуже цікаво, буду читати. Далі книга якраз з ось цієї ескапістської категорії, це Емілі Генрі і її Book Lovers. Я дуже давно хочу познайомитися з цією авторкою, тому що багато хто каже, що вона пише не такі тривіальні, примітивні романтичні романи, як інші автори. І ось це мене зачепило. Я не впевнена, чи це дійсно так буде для мене, але хочеться спробувати. Окрім ось цієї книги, в мене немає більше романтичних романів. І я дуже багато чую зараз про книгу Ель Кеннеді, здається, авторку звати The Deal. Я десь вставлю ось тут картинку. Багато я про неї чула. Я знайшла її в бібліотеці, планую її забронювати. Мені дуже цікаво. От е, я не читаю взагалі такі книги, але хочу розширювати свій читацький досвід, тому це інший такий претендент, інша книга, яка мене дуже цікавить, авторка, про яку багато хороших відгуків. До речі, якщо ви читали, то напишіть мені, можливо, ви мене змотивуєте ще швидше взяти читати цю книгу. Вавилон Ребекки Кван, авторка, з якою я познайомилася минулого року, з її прекрасною книгою Yellow Face, книга, яка стала однією з найкращих минулого року. І це книга, про яку, я думаю, ви вже дуже багато чули, багато блогерів знімали окремі влоги, читацькі щоденники на неї. А це історичне фентезі, якщо не помиляюся. І тут буде багато про мову, про переклад. Все, що стосується мови і перекладу, я дуже люблю. Це просто от тема, яка мене дуже цікавить. Я частково за освітою перекладач, тому мені здається, що вона повинна мені сподобатися. Що в нас з вами далі? Далі в нас з вами Ішігуро, мій улюблений, і ось це останні три книги, які мені залишилося прочитати. З одного боку, ніби багато він написав, а з іншого, коли це твій улюблений автор, то ніколи не буде достатньо. Похований велетень, я думаю, що я от якраз далі буду її читати. Безутішні, це така цеглинка. І A Pale of, A Pale View of Hills, ем, я десь ставлю тут красивий переклад, якщо знайду, а мені, або, можливо, вона навіть не перекладена на українську.
Ось цьому я не впевнена. Але так, буду читати Ішігуро, можливо, навіть перечитаю якусь з його книг цього року, тому що я б хотіла зробити такий гід його творчістю. Не впевнена, що це відео буде цього року, але план такий є. Стівен Кінг і його чотири сезони. В оригіналі вона називається Different Seasons. Тут е, збірка з чотирма історіями, оповіданнями, не знаю, як їх правильніше назвати. Теж вона в мене була запланована на минулий рік, тому що я прочитала лише одну книгу Стівена Кінга, це одинадцять двадцять два шістдесят три. Мені дуже сподобалося, я планувала далі знайомитися з цим автором, але от не склалося минулого року, тому хочу виправити цей момент цього року. Книга, щодо якої я дуже не впевнена, я от коли купувала її, дуже сильно її хотіла, от в мене був такий настрій її читати, але от в той момент я її не взяла, можливо, це була помилка, тому що після того якось у мене взагалі зник до неї інтерес. Це Пачінко Мін Джін Лі. Це корейська чи японська авторка, автор, зараз погуглимо. Це корейська авторка, і от в мене проблеми з азійською літературою, в мене не складається просто з нею. От, ну, буває таке, коли якийсь регіон тобі дуже цікавий, тебе туди тягне, як поїхати, так і познайомитися з літературою цього регіону, а є місця на планеті, ну от, от не твоє. Можливо, просто варто прочитати перші десять-двадцять сторінок і зробити для себе висновок, і позбутися її, якщо я зрозумію, що це от сто відсотків не та книга, яку я хочу продовжувати читати, але напишіть, якщо ви знайомі і маєте що про неї сказати. Далі в мене мій улюблений Ірвін Ялом. В мене на полицях е, знайшлося дві його книги. Ось ця називається Love's Executioner and Other Tales of Psychotherapy. A Matter of Death and Life – це історія, яку вони писали разом зі своєю дружиною. А ось ця книга – це про різні випадки з практики Ірвіна Ялома, який є психотерапевтом. Одна з його книг стала найкращою книгою дві тисячі двадцять другого року, тому в мене ось до цього автора таке ставлення, знаєте, як до людини, думки якої я взяла з собою. І я якісь речі, якісь тези згадую дуже часто, я ними користуюся. Є одна книга нонфікшн, яку я в нього прочитала, вона мені дуже допомогла. Вона змінила мій світогляд в якійсь, в якійсь мірі, тому от я до нього ставлюся з такою великою теплотою, і мені б хотілося прочитати обов'язково одну з його книг цього року також. Далі я знайшла в себе на полиці книгу, яка в мене доволі давно вже лежить, і щось якось до неї руки не доходять, хоча мене дуже-дуже приваблює її обкладинка. Ось так вам покажу ближче. Це The Paris Wife, паризька дружина Поли Маклейн. І це чи то історичний роман про ем, Ернеста Хемінгуея і його дружину. Тут Чикаго, тисяча дев'ятсот двадцятий рік, і буде, власне, така атмосфера тут тієї епохи.
Я б не сказала, що я якийсь великий фанат двадцятих, це, напевно, не зовсім та епоха, яка мене аж дуже там цікавить і надихає, але, е, якщо не помиляюся, Олена з каналу «Книга джунглі» читала, хоча я можу щось наплутати, їй сподобалася ця книга, тому от хотілося б її, можливо, весною прочитати. Далі автор, з яким я теж вже давно планую познайомитися. Книг я вже скупила в нього чотири чи п'ять, <laughs> але ще досі не прочитала жодної. Це Джон Ірвінг. Показую вам тут книгу, з якою я швидше за все буду з ним знайомитися. Це «Правила будинку Сидру». Мені дуже цікаво, які враження в мене будуть від цього автора, взагалі мій це автор чи ні, тому що він подобається багатьом, хоча я чула і такі ем, відгуки, що він доволі специфічні такі враження викликає, тому мені дуже цікаво. Схрестимо пальчики, що Ірвінг мені теж сподобається, і хто знає, можливо, він стане одним з улюблених авторів. І, в принципі, ми з вами завершили з художньою літературою. Це ось ті книги, які мені найбільше хочеться прочитати в даний момент, з тих, що в мене є на полицях. І давайте поговоримо про нонфікшн. Його в мене не так вже й багато, але це теж ем, ті книги, які мені хочеться прочитати найбільше, на які я давно задивляюся, деякі з них в мене вже давно на полицях. Давайте поговоримо про них. В мене тут є дві книги Томаса Фостера. Перша «Як читати літературу як професор». Це такий е, гід літературою. <laughs> Власне, як читати літературу, як її краще розуміти, якісь приховані сенси. Я вважаю, що це е, повинен прочитати кожен, хто цікавиться літературою, хоче її краще розуміти і аналізувати. А книжкові блогери, напевно, перші повинні стояти <laughs> в черзі за цією книжкою, тому що часом буває складно розібратися, як би ти не намагався глибше проаналізувати текст. Я дуже це люблю, і мені так приємно, коли ви пишете, що вам подобається, як я аналізую книги, що я не поверхнево про них говорю. Мені це справді важливо і хочеться робити ще краще. Тому сподіваюся, що книга Томаса Фостера мені в цьому допоможе. І ще в мене є його книга «Як читати романи як професор». Я, напевно, спочатку візьмуся все ж таки за ось цю, і раптом в мене буде купа натхнення, я тоді продовжу одразу і цю, хоча я сумніваюся, що я встигну цього року, але оце план номер один. Інша дуже важлива книга, яку я вже навіть почала читати, це «Behave» Роберта Сапольскі «Біологія хорошого і поганого в нас». Я десь вставлю тут, як вона в українському перекладі виглядає. Це книга, яку я, напевно, буду читати три-чотири, а то й більше місяців, тому не очікуйте скоро на неї відгук. Але я обожнюю все, що стосується нейробіології, психології, когнітивістики, поведінки людей, нашого мозку. І ось тут Роберт Сапольський концентрується на тому, що керує людьми в стані агресії, що керує ось процесами тими, які відбуваються в нашому мозку. І це так класно написано, це дуже цікаво читати, але і дуже складно. Тому я дуже повільно просуваюся, я з ручкою, з олівцем, з хайлайтером сижу, все підкреслюю, перечитую, і я буду намагатися так потрошки, можливо, не кожного дня, але намагатися читати її поступово для того, щоб рано чи пізно її закінчити, тому що ось це той випадок, коли дуже хочеться прочитати, але ти боїшся того, тієї складності і що ти будеш дуже повільно читати, але от я спробую якось паралельно з художньою літературою її читати. І сподіваюся, що в мене вийде. І є підозра, що ось так само, як з Ірвіном Яломом, я якісь тези звідси для себе заберу назавжди, на все життя. І дуже люблю ось такі книги, з якими ти просто відкриваєш для себе світ і людей. Ще в мене тут є дві книги одного автора, Вітольда Шабловського. По-перше, це його «Як нагодувати диктатора» і «Кухня терору». Я б хотіла прочитати обидві <laughs> ці книги, от вони мене максимально інтригують, чим годували диктаторів цього світу, які в них були звички. Взагалі ця така тема, мені здається, дуже незвичайна, нетипова, тому от теж вони в мене є в плані. Ще в мене тут є книга, яку я теж дуже сильно хочу прочитати. Ми її придбали, коли гуляли з Діаною у Львові, Діана з каналу «Під скляним ковпаком», тому такі, знаєте, теж приємні спогади, асоціації з цією книгою. Це Радомир Мокрик «Бунт проти імперії», про українських шістдесятників, книга, яку варто прочитати кожному українцю. Теж книга, яка мені видається дуже важливою і е, такою, яку буде дуже складно читати, але все ж таки хотілося б мені познайомитися з нею цього року. Це книга Мирослава Влеклого «Гарет Джонс. Людина, яка забагато знала». Це про Голодомор, про британського журналіста, який поїхав в Радянський Союз дізнатися правду про те, що насправді відбувається. І я дивилася фільм, екранізація чудова, її повинен подивитися кожен, радьте всім іноземцям, всім українцям, всім, кого ви знаєте, тому що це те, про що повинен знати кожен. Ще одна сторона Росії, про яку повинен знати кожен. І останні дві книги в мене тут залишилися вам показати. Теж я просто, в мене стільки ентузіазму їх прочитати, і тому я дуже хочу, щоб мій фокус уваги кудись не змістився, а все ж таки взятися за ці книги. По-перше, це, по-перше, яка по-перше? Давайте ось ця <laughs> «Пригоди української літератури» Ростислава Семківа. Я вже починала її читати, і це та книга, де... де я плакала. Це, напевно, дивно чути про нонфікшн, але Для мене це великий показник, коли мене щось так сильно глибоко зачіпає в книзі або в тому, як автор пише. Ну, це означає, що просто, ну, от все, мене пробрало, тому що зараз мене якось викликати на емоції доволі складно, особливо на сльози, коли я маю на увазі читаю літературу. І це про українську літературу, про її різні етапи, про її розвиток, про авторів, про книги. Це так цікаво, це так важливо. Якщо б ви ще її про неї не чули, у вас її немає на полиці, змінюйте це обов'язково, тому що теж книга на роки. І ще в мене тут книга, яку мені дуже хочеться прочитати, це «Шалені авторки». У мене є декілька книжок, які е, мають, от, які є збірками, де є різні роботи українських авторок і українських авторів. І от мені хотілося б познайомитися, по-перше, з ось цією, а потім вже дійти і до наступних книг. Книга неймовірна, вона дуже красива, вона дуже зручно читається, тому теж вона в мене є в планах і сподіваюся, що вона мені дуже сподобається і запам'ятається. Ось такі в мене плани. Нарешті я поділилася з вами, все розповіла. Мені дуже цікаво, що ви собі запланували на цей рік. Напишіть, будь ласка, в коментарях одну, дві, три книги, скільки хочете. Ось дійсно ті, які ви просто не можете дочекатися, коли ви нарешті візьметеся їх читати. Я бажаю собі і вам, щоб цей читацький рік був дуже насиченим, був дуже цікавим. Головне, щоб було бажання братися за книгу, щоб вона вам давала те, чого ви шукаєте. Якщо ви шукаєте якогось відпочинку, розваги, нехай на вашому шляху трапляються лише такі книги, які будуть на сто відсотків виконувати це бажання. Можливо, ви відкладали якусь книгу дуже довго. Я думаю, що саме час взятися її читати. Я дуже хочу, щоб цей рік справді був дуже таким яскравим і запам'ятався своїми книгами, історіями, авторами. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Якщо так, то поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. І ми з вами побачимося зовсім скоро в наступному відео. Бережіть себе. Па-па!